Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про людей. Ви коли-небудь помічали, як багато людей навколо нас? Людей можна зустріти всюди, і на вулиці, і в магазині, і на майданчику, і ще багато де. Це дорослі. У них багато різних справ і турбот. Вони працюють в магазині, в школі, у садочку, у лікарні, в полі, на заводі. Люди залежать одне від одного, одне про одного турбуються і намагаються зробити життя кращим. Ця доросла людина називається жінка. Вона гарна, турботлива, ласкава. Малята, а ви знаєте, хто у вашій родині жінка? Так, це ваша матуся. Вона турбується про свою родину, робить будинок затишним, готує смачну їжу, лікує, якщо хтось захворів. Вона усіх любить і підтримує. Ця доросла людина називається чоловік. Він хоробрий, сильний, турботливий. Він виконує важку роботу. Він любить і оберігає свою родину. Малята, а ви знаєте такого чоловіка? Так, малята, це ваш тато. А це маленькі люди, і їх називають діти. Діти дуже люблять гратися. Це дівчинка. Їй дуже подобається яскравий одяг, сукні, сумочки, різні прикраси. Вона дуже любить гратися ляльками, м'якими іграшками, посудкою, візочками для іграшок. Дівчинка любить допомагати мамі по господарству. А коли вона виросте, то стане дорослою жінкою, такою ж гарною, як її мама. А це хлопчик. Він спритний, сміливий. Він любить кататися на велосипеді, грати у футбол.
Будувати різні споруди із кубиків і конструктора. Хлопчик із задоволенням допомагає таткові. Вони разом роблять покупки, миють машину або щось майструють. Коли хлопчик виросте, він стане чоловіком, схожим на тата. Малята, а давайте пограємось і допоможемо Маринці та Петрику скласти їхні іграшки. У синю коробку ми складемо іграшки, якими любить гратися хлопчик. А у рожеву коробку покладемо те, що найбільше подобається дівчинці. Малята, як ви гадаєте, хто любить гратися лялькою, хлопчик чи дівчинка? Так, звичайно, дівчинка. Покладемо ляльку у рожеву коробку. Кому більше подобається гучно грати на барабані? Так, Петрику, барабан покладемо у синю коробку. І як ви думаєте, чия це іграшка? Петрика чи Маринки? Правильно, ведмедик Маринчин кладемо у рожеву коробку. Хто грається машинкою? Хлопчик чи дівчинка? Ну, звичайно, машинка належить хлопчику. Хто з дітей частіше будує башточки? Правильно, це Петрик. Покладемо кубики у синю коробку. Малята, а чия це сумочка? Правильно, це Маринчина сумочка. Кладемо її у рожеву коробку. Різні в світі є малята, є дівчатка, є хлоп'ята. Всі дівчата ой гарненькі, наче лялечки маленькі. Спритні й сильні всі хлоп'ята, адже хлопці козачата. Та вдається нам дружити, бо у нас всі славні діти. Гарного вам дня, малята! З вами була я, ваша Жужа. До нових зустрічей!